Мене звати Загородня Альона Сергіївна, старший викладач кафедри міжнародних відносин та політичного консалтингу Інституту права та суспільних відносин. <clears throat> Вашій увазі пропонується перегляд курсу «Країнознавство». Навчальна дисципліна «Країнознавство» є складовою частиною підготовки студентів першого бакалаврського рівня Інституту права та суспільних відносин. Курс передбачає послідовне ознайомлення студентів із особливостями історичного, економічного, географічного, суспільно-політичного розвитку країн світу. Метою викладання навчальної дисципліни «Країнознавство» є формування знань про особливості та закономірності історичного, демографічного, економічного, суспільно-політичного розвитку країн світу, розміщення як світового господарства в цілому, так і його основних галузей в окремих регіонах світу і країнах світу, а також умінь і аналізу особливостей і специфіки сучасного розвитку країн світу. Завданнями вивчення навчальної дисципліни країнознавство є оволодіти, а, <clears throat> оволодіти знаннями про природні умови та ресурси країн, що вивчаються, виявити особливості їх населення та його розселення, розкрити характерні риси демографічного і етнополітичного розвитку країн, встановлювати найважливіші етапи історичного розвитку, виявити основні ознаки політичних систем і державного устрою, знати особливості, характерні риси та рівень соціально-економічного розвитку країн, дослідити напрями зовнішньої політики країн, їх участь у міжнародних відносинах та організаціях, внутрішні відмінності країн. Надзвичайно важливо усвідомити сутність найактуальніших проблем політичного, демографічного, соціального, економічного та культурного розвитку країн світу. У результаті вивчення навчальної дисципліни країнознавство студенті, студенти повинні знати найважливіші відомості про природні умови та ресурси, особливості населення, найважливіші етапи історичного розвитку країн, що вивчаються особливо у двадцятому двадцять першому, двадцять першому століттях, основні риси та е, політичної системи е, країн та найважливіші політичні проблеми, рівень розвитку структури економіки країн, провідні тенденції розвитку господарства, адміністративно-територіальний поділ, характеристику основних регіонів країни, основні напрямки зовнішньої політики країн та їх місце у міжнародних відносинах. Уміти. Студенти повинні вміти після вивчення навчальної дисципліни наступні складові які будуть забезпечувати їхні знання. Це виявляти характерні для кожної країни особливості геополітичного та геоекономічного положення у світі та в регіоні, визначати ступінь сприятливості природних умов для життєдіяльності населення, аналізувати демографічну ситуацію в окремих країнах, ефективність, ефективність перепрошую, заходів щодо розв'язання демографічних проблем, виявляти головні риси економічного розвитку окремих країн, сутність економічних проблем, перспективи розвитку господарства, характеризувати і порівнювати політичні системи країн, внутрішньополітичні проблеми, шляхи їх розв'язання, аналізувати зовнішню політику окремих держав на світовому і регіональному рівні, стан та перспективи співробітництва з Україною. Під час вивчення даної дисципліни теми лекційних занять є наступними. Тобто є, знову ж таки, два змістових модулі. Перший змістовий модуль – це тенденції суспільно-політичного та економічного розвитку високорозвинутих країн. Тут першою темою ми розглядаємо країнознавство як навчальну дисципліну і теоретико-методологічні засади вивчення навчальної дисципліни. В першій, під час вивчення першої теми ми знайомимося з географічним планом дослідження країн Миколи Баранського, і за відповідно цим планом, як справжні країнознавці, ми вивчаємо кожну країну. В першому змістовому модулі ми вивчаємо такі країни, як США, а Японія, Німеччина, Франція, Велика Британія, Італія, Канада. А в другому змістовому модулі, а, який носить назву «Характеристика ключових країн, регіонів і субрегіонів світу», ми вивчаємо такі країни, як Туреччина, Саудівська Аравія, Китай, Індія, Бразилія та Нік Латинської Америки, і а, азійські тигри обов'язково, і найменш розвинуті країни світу, такі як Кенія, Конго. Ми, відповідно всіх закономірностей, розглядаємо ту чи іншу країну. Це обов'язково загальні відомості, географічне положення, внесок у розвиток там, цивілізації, природні умови та ресурси, обов'язково рельєф, клімат, водні ґрунти, мінеральні води, населення, кількість населення, природний приріст населення і так далі. Обов'язковим етапом у вивченні і, відповідно, аналізі тієї чи іншої країни є основні етапи історичного розвитку, обов'язково політична система, економіка та зовнішньоекономічні зв'язки. І а, обов'язковим елементом є, а, відповідно, участь цієї країни в міжнародних відносинах. Дану дисципліну в минулому році я читала і українською, і англійською мовами, тому всім, кому цікаво вивчати е, нові цікаві дисципліни і англійською мовою, безпосередньо запрошую на свій курс країнознавства, який ми можемо під час вивчення вивчати англійською та українською мовами.